Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Після знайомих музичних позивних розпочинаємо програму, яка покликана розповідати лише про найактуальніші та обов'язково ексклюзивні новини з життя Полтавського футбольного клубу. Особливо ж приємно це робити, коли команди зі структури Ворскли мають спортивний успіх. В студії Артем Лобанов, тримайте мої вітання. Київський суднобудівний судноремонтний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава». Доля футбольних людей нерідко дарує їм співпадіння особливих особистих дат та професійних. У день матчу Ворскли у Харкові свій сороковий день народження відзначив головний тренер ворсклян Василь Сачко. Навряд чи наставник просив у підопічних про подарунок особисто для нього, бо ж вони і самі чудово розуміли, що краватка, нехай навіть найвишуканіша, тренерові цього дня була не потрібна. Гості з духовної столиці завітали до столиці першої. Жодних сентиментів і одразу, як тільки пролунав стартовий свисток, взялися до справи. Турсунов навісив із правого флангу, Шиндер, прибравши опікунів, вдарив головою. Утім, Сидоренко показав реакцію, чим зміг парирувати кулю. Невдовзі вже металіст відзначився гострим випадом. Прийомов пробував забити гол а-ля Коноплянка, та в завершальній фазі харків'янину не пощастило. Удар, м'яко кажучи, не вдався. Моментами обмінялися опоненти в середині тайму. Спочатку пробивав гравець металіста Довгий із дальньої дистанції не точно. Ворскла втратила гарну можливість, коли Шиндер отримав пас та пробив по цілі, а Сидоренко відбив прямісінько на форварда. Той далі віддав Ковпаку, Олександр не поцілив у порожній кут воріт. Гості з Полтави продовжували нарощувати оберти. Турсунов навісив, Шиндер пробив головою вище. Згодом Шиндер після вкидання за боковою отримав пас та продовжив атаку чудовою передачею в центр на Ковпака. тридцять дев'ятий номер вийшов віч-на-віч з воротарем, пробив у дальній кут, штанга. Металісти після таких гарячих хвилин теж забажали показати щось зі свого арсеналу. Здавалось, вже напевне пробивав Каяду. Богуш та штанга порятувала полтавські ворота. І добивання Бобка теж вийшло невдалим. Це перед самою перервою. Ледь розпочалася друга частина гри, як підопічні Василя Сачка, який святкував цього дня свій сороковий день народження, забили.
Ковпак подав із правого флангу, обігравши до цього Селіна. Шиндер продовжив подачу у центр в боротьбі з захисником. Невеликий рикошет, і Громов вдало довершив комбінацію нуль один. Пропустивши, Металіст пішов ва-банк. Каяду та Назаренко загрожували полтавській рамці, зиску не було. Ворскла відповіла небезпечним ударом Турсунова, та воротар м'яч приборкав. Команда Ігоря Рахаєва дуже бажала відігратися та забила знову Ворскла. Знову провалився фланг Селіна. Турсунов знайшов відкритого для передачі Сапая, Вадим перевів до центру, де Ковпак у дотик переправив м'яча у дальній кут нуль два. Ворскла навіть не думала збавляти обертів. Громов знову мав шанс, але добре зупинивши м'яч, пробив невдало. Бобко, який, між іншим, узимку обрав Металіст, а не Ворсклу, намагався відквитати хоча б гол, здалеку пробив вище. Ворскла мала нагоду забити втретє. Пердута віддав на Міщенка, та його випередив захисник. Бив по воротах і Ковпак, який провів свій двісті п'ятдесятий матч в елітному дивізіоні країни. З лінії штрафного невлучно. Невдовзі пролунав фінальний свисток. два нуль – це заслужена виїзна перемога Ворскли. До цього полтавці вісім матчів не могли обіграти Металіст.
Команда «Металлист» была очень приличной, приличной командой. На сегодняшний день она таковой и остается. Э, Здесь хороший тренер, хорошая база, хорошие условия, подбор футболистов тоже приличного уровня, хорошая молодежь. Э, То, что происходит внутри клуба, что пишут газеты, мы об этом все знаем, конечно, не лучшие времена переживает эта команда, но дай бог, чтобы все наладилось. Мы в первом тайме <clears throat> создали достаточно моментов для того, для того, чтобы забить мяч. Немножко не получалось, но э, могли однажды пропустить в свои ворота. Но во втором тайме забили, удвоили преимущество. И я думаю, что мы сегодня победили заслуженно, при всем уважении к «Металлисту». Я доволен самоотдачей, я доволен командными действиями. И сегодня ребята вышли и сделали большое дело. Сегодня был сделан хороший широкий шаг вперед, в будущее. Что будет дальше, мы посмотрим к концу чемпионата.
На п'яту сходинку після двадцять другого туру піднялася Ворскла, посунувши трішки донизу все той же Металіст. Щоправда, харків'яни мають гру в запасі, тому потенційно знаходяться вище. Після нульової нічиєї в Луцьку шанси навіть на срібло чемпіонату погіршив чинний чемпіон країни донецький «Шахтар». Перші дві позиції наразі належать «Динамо» та «Дніпру». Четверта сходинка, як і раніше, у Луганської «Зорі».
Ворскла чемпионы!
Якщо в день гри основних складів футболісти старалися зробити подарунок до дня народження Василеві Сачку, то напередодні свій шістдесят восьмий день народження святкував багаторічний працівник клубу, по факту легенда, що є то є, Геннадій Данилович Слюсарів. Подарунок для нього в матчі проти дубля «Металіста» готували підопічні Олександра Омельчука. Продовжує боротьбу за місце в першій трійці молодіжний склад біло-зелених. Від початку гри у Харкові підопічні Олександра Мольчука взяли ініціативу до своїх рук. Зуміли господарі поля і вразити ворота, та бригада арбітрів на чолі з Олександром Івановим гол відмінила, бо м'яч до цього залишив поле. Олег Бараннік, який відновився після пошкодження, час від часу створював чималі труднощі для захисної ланки господарів. Випробовував дубль «Металіста» на здатність уміло оборонятися і майстер стандартів Сергій Чанський. Утім, у першому таймі гостям забити не вдалося. Одразу по перерві вже згадуваний Бараннік відкрив рахунок у грі. Олег уміло виконав справу форварда, пробивши за меж штрафного майданчика нуль один. Молодь «Металіста» після пропущеного голу провела кілька атак, на вістрі яких перебував Соломаха. Одного разу він навіть вийшов сам на сам із Непогодовим, та кіпер полтавців виконав роботу на відмінно. Вже під кінець матчу Тимур Погранічний рахунок зміцнив. Це два нуль за молоддю Ворскли у виїзному поєдинку. Наразі команда Олександра Мольчука на четвертій сходинці на відстані однієї перемоги від дубля донецького «Шахтаря».
Мы действительно тщательно готовились к этой игре с «Металлистом». Ну, плюс у нас несколько было еще и к этому дат. У нас у спортивного директора день рождения как раз в день матча. На следующий день у нашего главного тренера первой команды Василия Викторовича тоже день рождения <clears throat> двойное. И хотели также ре- реабилитироваться за первый круг. Обидное было поражение. Мы дома ноль один им уступили и настраивались. И турнирное положение нас уже обязывало, потому что пошла такая плотность. Этот «Металлист» тоже один из конкурентов за <clears throat> борьбу в там, пятерке. На данный момент мы находимся. Ну и ребята, я думаю, не подвели. Первый тайм полностью мы владели преимуществом, забили мяч. Э, Бараник в первом тайме тоже после травмы. Уже первую игру принял и неплохое впечатление оставил. Ну, еще, конечно, немножко далек от своей физической кондиции, но, тем не менее, достойно провел. Я, насколько мог, он там полтора тайма выдержал. И то, что от него и требуется, забить мяч, он, он это сделал. Помог нам, и также ребята тоже довели до логического конца. В конце мы второй мяч забили. И второй тайм так немножко уже проходил на встречных курсах. Ну, я рад, что мы до победного конца все-таки довели матч.
Ворскла чемпионы!
Ворскла чемпионы!
Ось вже кілька років брендова крамниця атрибутики та спеціального екіпірування футбольного клубу «Ворскла» радує вболівальників, пересічних полтавців та гостей нашого міста розмаїттям своїх товарів. Fan and Play – територія справжнього уболівальника, який знає, чого хоче. Більшість із представлених товарів сертифіковані та не мають аналогів. Отож, купуючи у Fan and Play, будьте певні, отримуєте ексклюзив. Придбайте одну зі справжніх ігрових футболок з автографом кумира. Завжди можна попросити також і виконати будь-який принт на спині. Замовлення за символічні гроші виконують за п'ятнадцять-двадцять хвилин. У магазині незліченна кількість дрібничок на кшталт запальничок, брелоків, кишенькових календариків із лого улюбленого клубу. Шарфи як на кожен матч, так і з пам'ятних поєдинків за участю біло-зелених, як правило, мають солідний дисконт, якщо придбаваєте цей вид атрибутики для усієї футбольної родини чи для солідної компанії друзів. Фірмовий магазин «Ворскли» має традиційно широкий вибір професійного та напівпрофесійного взуття абсолютно різних розмірів. І навіть якщо ви не знайшли саме той, який вам потрібен, зробіть замовлення і за кілька день те, на що вказали пальцем у каталозі, буде вашим. Сумки, рюкзаки, барсетки, м'які іграшки, рушники будь-яких розмірів. Тільки приходь та обирай до смаку. Fan and Play готовий запропонувати чималий вибір одягу, як брендованого, так і нейтральних кольорів для повсякденного вжитку. У Fan and Play на вас чекають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої тридцять, з дев'ятої до чотирнадцятої у суботу та неділю. Fan and Play – територія покупок справжнього фаната.
Ворскла чемпионы!
Центральна гра туру в групі два чемпіонату Ю дев'ятнадцять відбулася на стадіоні Лтава, що в Крутому Березі. Лідер Ворскла Ю дев'ятнадцять приймав другу команду турнірної таблиці однолітків із Луцької Волині.
Без перебільшення надвідповідальний матч проходив на стадіоні Лтава. По-перше, зустрічалися два лідери турнірної таблиці у своїй групі. Після пройдених восьми турів Ворсклу та Волинь розділяли лише два очки. Полтавці очолюють залікову таблицю, лучани, відповідно, йдуть другими. По-друге, зустріч у Полтаві була своєрідним матчем-відповіддю. У другому турі юнаки білозелених поступилися лучанам із рахунком один три. І нарешті цьому поєдинку передувала п'ятиматчева безпрограшна серія ворсклян. Налаштовані вигравати полтавці могли забивати ще в першому таймі. Удари були, утім точності господарям не вистачало. Те саме можна сказати і про гостей. Навіть найвдаліші комбінації та моменти так і не стали гольовими для лучан.
У другій сорокап'ятихвилинці поєдинку спроб вразити ворота суперника в обох команд було ще більше. Але і ця частина запеклої боротьби принципових суперників не стала результативною. До кінця основного часу та й в додану арбітрами останню хвилину жодні з воріт так і не розпакували. У підсумку суха нічия і жодних змін у положенні команд в турнірній таблиці. Наставник юних ворсклян не приховував певного розчарування від того, що не вдалося забити бодай один м'яч.
Для нас, в принципі, всі матчі важливі. Е, Є певна така незадоволеність, звичайно, особливо першим таймом. Те, що ми просили від хлопців, чомусь нас не вийшло. Ми хотіли зіграти більш агресивніше в першому таймі. Хотіли і знали, що з цієї команди, яка також дуже хар- е, гарно фізично виглядає, треба було е, мати преимущество, як будемо так казати, перевагу, забиваючи м'ячі. Забиваючи м'яч, ми розраховували, що суперник розкриється, ми доведемо справу до кінця. Але суперник зіграв дуже добре. Можна так комплімент сказати супернику, достойно. Будемо так казати, що результат, в принципі, по грі, хоча в другому таймі у нас, я вважаю, були кращі моменти, ми повинні були забивати, але, в принципі, ми не повинні забувати, що головне, що молоді хлопці, в принципі, стараються, е, прогресують, як на мене, і треба рухатися далі.
Футбольний фрістайл – річ цікава та знайома багатьом. Вдома, у спортзалі та просто неба вони із вправністю циркових артистів показують подекуди просто феноменальні речі, які навіть професійним футболістам не під силу. Виглядає це ефектно та зриває оплески глядачів. Вони не збирають повних стадіонів, більше того, із них більшість не грає у футбол, бо мають зовсім іншу мету. У Полтаві серед уболівальників Ворскли також є вправні майстри фрістайлу.
Всі ми звикли до того, що футболісти виробляють на футбольному полі з м'ячем багато різних фінтів і трюків. Що ще можна робити з круглим? Зараз ми побачимо тут, прямо у центрі Полтави, футбольний фрістайл від Влада Петренко.
Влад Петренко один у нашому місті займається футбольним фрістайлом. Неперевершено. Красавчик.
Ми були б не собою, аби не розіграли традиційні п'ять квитків перед черговим домашнім матчем Ворскли. Цього разу хочемо відправити вас разом з компанією вірних друзів-уболівальників на матч Ворскла Олімпік Донецьк. Занотовуйте або запам'ятовуйте питання нашої вікторини. Скільки разів за всю історію перетиналися Ворскла і Олімпік з Донецька? Хто з суддів працював головним у матчі Олімпік Ворскла, що проходив у Києві на початку грудня минулого року? О якій годині розпочинався перший чвертьфінальний кубковий матч Ворскла Олімпік, що проходив четвертого березня? Варіанти ваших відповідей вже чекають за електронною адресою info at vorskla крапка com крапка ua. Не баріться та обов'язково вказуйте в кінці листа своє ім'я, прізвище, а також контактний телефон.
Сподіваємось, погода та інші сторонні фактори не вплинуть на ваше бажання підтримати головну команду Ворскли в домашньому поєдинку з донецьким Олімпіком. Ворскляни рішуче налаштовані ламати традиції складних ігор із вищезгаданим опонентом. Гра двадцять третього туру Ворскла Олімпік Донецьк розпочнеться рівно о сімнадцятій у суботу. Команда потребує підтримки свого дванадцятого гравця. Тож об'єднаємось заради спільної мети. Біло-зелені – наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.